Рішення призупинити постачання Україні ракет ухвалили ще у березні. Модернізацію аеропорту Шопена розпочнуть наприкінці наступного року. На Польщу насувається хвиля спеки. Рішення призупинити постачання Україні ракет ухвалили ще у березні. За даними джерел Політіко, посадовці Пентагону ще кілька місяців тому підготували плани щодо призупинення поставок. Боєприпаси мали перенаправити до США або ж до Ізраїлю. Рішення американської адміністрації засудили демократи у Конгресі. Заступниця голови комітету Сенату із міжнародних відносин Джин Шахін заявила, що Пентагон послаблює оборону України у той час, коли Росія бомбардує українські міста та щоночі вбиває мирних жителів. За її словами, неоднозначні сигнали адміністрації Трампа підривають її ж власний план привести Путіна за стіл переговорів. Звіт Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру показав, що загроза глобальній безпеці зростає, а обрання Трампа створило додаткову невизначеність. Модернізація аеропорту імені Шопена у Варшаві розпочнеться наприкінці наступного року. Роботи мають на меті збільшити пропускну здатність реєстрації пасажирів. Усе це для того, аби Варшавський аеропорт працював справно, допоки не відкриють центральний комунікаційний порт. Президент компанії «Польські аеропорти» Лукаш Хаберський заявив, що серед іншого збільшиться пропускна здатність перонів для літаків.
Jeśli chodzi o liczbę stanowisk dla samolotów
Якщо йдеться про фартухи для вузькофюзеляжних літаків, а це найбільш популярні моделі, їх буде збільшено із 62 до 83, і також для широкофюзеляжних із 15 до 24.
20, z 62 obecnie do 83, wzrost o 34%, a jeśli chodzi o stanowiska dla samolotów szerokokadłubowych z 15 na 24.
Також планується розширення терміналу, будуть побудовані додаткові виходи для літаків та стійки реєстрації. Компанія також хоче розширити зону сортування багажу. Завдяки цим роботам пропускна здатність аеропорту перевищить 31 мільйон пасажирів на рік. Аеропорт Шопена працюватиме до відкриття центрального комунікаційного порту, а це, нагадаю, заплановано на 32-й рік. На Польщу насувається хвиля спеки. Термометри на більшій частині країни сьогодні сягнуть понад 30 градусів. Синоптики кажуть, завтра 36 буде звичним показником, а вночі температура не спадатиме нижче 20. Такі високі температури небезпечні для здоров'я, нагадує доктор Міхал Сутковський із колегії сімейних лікарів. І також радить маленьким дітям, людям похилого віку та хронічно хворим уникати перебування на сонці або, ще краще, не виходити із дому.
Musimy włączyć zdrowy rozsądek, nie wychodzić jak nie
Треба задіяти здоровий глузд, не виходити, якщо такої потреби немає, стежити за споживанням достатньої кількості води, голову накривати під час перебування на сонці і ще раз виходити у спеку 38-40 градусів не варто.
W upały 38, 40.
Медики закликають також спростити раціон, акцентувати на овочах та фруктах і уникати солодкого. У четвер вдень до Польщі із заходу війде холодний фронт із грозами, сильними дощами та вітром. У п'ятницю очікується короткочасне похолодання. Сполучені Штати призупинили поставку ракет і некерованих снарядів до України. Як пояснюють у Вашингтоні, це пов'язано із необхідністю збільшення власних запасів боєприпасів. Призупинені поставки включають десятки ракет-перехоплювачів «Патріот», тисячі 155-міліметрових ракет, понад сотню ракет «Хелфайр» та кілька сотень керованих ракет для систем «Хаймарс». Україна також не отримає ракети класу «Земля-повітря Стінгер», ракети класу «Повітря-повітря Амраам» та гранатомети. Рішення про призупинення поставок ухвалив міністр оборони США Піт Хегсет. Боєприпаси були законтрактовані іще адміністрацією Джо Байдена. Тим часом міністр оборони України Рустем Умеров оголосив про запуск спільної програми виробництва озброєння із міжнародними партнерами в рамках «Рамштайн». Українські виробники озброєння та військової техніки незабаром отримають спеціальний правовий та податковий режим, який дозволить швидко масштабувати та модернізувати виробництво. Також буде будівництво нових потужностей. Перш за все, це означає створення нових заводів та виробничих потужностей в Україні, але також і за кордоном, написав міністр Рустем Умеров. Верховний суд Польщі визнав президентські вибори дійсними. Рішення у цьому питанні вчора ухвалила Палата надзвичайного контролю та громадських справ. Голова Національної виборчої комісії Сільвестр Марціняк наголосив, що лише кілька членів виборчих комісій припустилися помилок.
Grupa 100-150 osób.
Група 100-150 осіб у співвідношенні до 260 тисяч – це навіть не 10%, це лише 0,3 проміле. І сподіваюся на те, що це зумовлено їхньою втомою та людською похибкою. Якщо це не так, то для цього є відповідні органи правосуддя.
No to od tego są odpowiednie organy ścigania.
Спікер Сейму Шимон Головня оголосив, що 6 серпня скличе національні збори та прийме президентську присягу від Кароля Навроцького. Першу лінію варшавського метро частково відновили. Технічні бригади усе ще працюють над повним поверненням у звичний режим після вчорашньої пожежі на станції метро Рацлавіцька. Завдяки роботі техніків поїзди курсують за спеціальним розкладом, розповіла польському радіо речниця варшавського метро Анна Бартонь.
Pozwoliły one na uruchomienie południowej Kabaty Wilanowska oraz przywrócenie rozkładowej czynności jazdy dla linii M2 3 minuty 30 sekund.
Нам вдалося відновити південне кільце на ділянці Кабати-Вілановська. Також на другій гілці повернули звичний режим курсування потягів, а це 3 хвилини 30 секунд. Уночі також змінили спосіб енергоживлення станції «Центр», і це дозволило подовжити північне кільце.
W czasie przerwy nocnej wprowadzona została także zmiana sposobu zasilania Centrum.
Потяги курсують від Мочин до Свєнтокшиська, а також центр Мочини.
Pozwoliło to na wydłużenie Centrum Północne. Pociągi kursują od stacji Młociny Do stacji Świętokrzyska i od stacji Centrum do stacji Młociny.
Рух поїздів на ділянці Святокшиська-Вілановська наразі замінюють автобусним маршрутом. На частині цієї ділянки також не можуть запустити трамваї, адже тривають планові ремонтні роботи. Учора на станції метро Рацлавицька внаслідок пожежі згоріло близько 70 метрів кабеля. Наразі влада виключає причетність третіх осіб.